Вітаю! Вивчаємо протилежності. Давай пограємо в гру "Скажи навпаки". Повільний равлик, повільний, а навпаки швидкий заєць. Великий м'яч, великий, протилежний малий м'яч, малий. Довгий олівець, довгий, а навпаки короткий. Низький хлопчик, низький, протилежне високий жираф, високий. Сумний, сумний, протилежне веселий. Холодний ріжок морозива, холодний, а навпаки гарячий чай, гарячий. Широкий ремінь, широкий, а навпаки вузький ремінь, вузький. Важка гиря, важка, а протилежне легка куля, легка. Здоровий зуб, здоровий, а навпаки хворий. Молодий хлопчина, молодий, протилежне старий дідусь. Повна банка, повна, навпаки порожня. Свійська тваринка, свійська, протилежна дика тваринка, дика. М'яка іграшка, м'яка, навпаки тверда.
Їстівний гриб, їстівний. Протилежне отруйний. Всередині коробки, всередині. Навпаки, зовні. Ніч, ніч. Протилежне день. Кислий лимон, кислий. Протилежне солодкий торт, солодкий. Чорний кіт, чорний. Навпаки, білий ведмідь, білий. Відкрита книга, відкрита. Протилежне закрита. Кидати м'яч, кидати. Навпаки, ловити м'яч, ловити. Вгору йти, вгору. Протилежне вниз. До зустрічі, малята!